Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Сьогодні понеділок, сьогодні я вже їду. Сестра моя їде, поїду з ними на машині. Мені трошечки повезло. Вчора в нас цілий день був дощ. От. І така була на вечір, знаєте, така була погода, таке було враження, що вже глибока осінь. Отак, такі перепади. В п'ятницю я їхала електричкою, чуть там не подохла від спеки. От, а зараз вже прохолодно. Ну, такі ось перепади зараз. От навіть он грибок якийсь виріс, поганка якась. Може, і гриби, до речі, в лісі є. Наскільки я пам'ятаю, оці перші оці липневі, червневі гриби вони бувають. Якщо такі дощі, може і є. Ну я в ліс не побіжу, це точно. От, і це так погода, вона впливає на мозок, і все це, цей тиск, і все це так погано себе почуваю. І вночі погано спали. Ну таке. Це я вам показую, що свою картопельку, от, як вона пішла в зріст, ну, дощі пішли, це дуже чудово для неї, якраз вона вже квітне, починає квітнути, понабрала, в общем, буде квітнути. Ну, як вона, да, як вона змінилася? <laughs> Я думала, що нічого не буде, бачите? Я думала, що все, це буде, ну, ви знаєте, що я показувала, хто дивиться, хто постійно на моєму каналі, знає, що в нас дуже померзла в цьому році картопля, я показувала, вона стояла вся жовта, страшна, от, ніяк не йшла в зріст. І подивіться, яка вона відійшла зараз. От. Отака картопля. У мене невеличкий шматочок. От. Тут в мене дві соточки, мабуть, всього. От. Бо я так роблю, щоб мені було по силам це все обробляти. От. Тому ось так от. От. І я дуже задоволена, <laughs> що так пішла картопелька в зріст. От. Бо я вже так переживала з цього приводу. Ну нічого, бачите. От, вже вона окучена, вже все ми зробили. От. До речі, оце я тут сажала, бачите, ці кабачки підсаджувала. Вони такі були, повисили ці голови, хто бачив, да, я показувала теж. А зараз вже пішли дощі і все, воно відновилося. І пішли, і пішли, і пішли. От. Мені багато кабачків, правда, не треба, але просто було жалко їх викидати. Огірки ось тут я теж тикнула, ще там пропав один. Так я ще, ну вже все, свої всі огірки я всі розсадила. Тут сітка, можна буде матузки якісь почепити, хай вони плетуться. О, так що все нормально. А це так голова зараз тріщить, що я, як я спасаюся, вам скажу. Я купаюсь кожен ранок. От зараз я йду. Маки, подивіться, які. Це такі самосійки в нас, бачите? Ну, це такі гарні вони. Чудові просто, чудові маки це.
От вони самі якось насіються, вони скрізь у нас. Якщо б так по полю було, <laughs> було б взагалі шикарно. Якщо б вони так в полі б розсіялися, такі червоні, червоні плями. От. До речі, я не знаю, це мак такий, що це він заборонений. Ну, це такий, це він сам сіється, <laughs> це не то, що там. Я не знаю, от правда, чи це що заборонений мак, це такий спеціальний мак. Я не знаю. Оце він для наркоманів він годиться, чи треба його зрізати, це я не в курсі, чесно. А то ще заарештують, я не знаю. Це такий дикий мак. Він, я не знаю, він подобається наркоманам чи ні. Боже, я таке кажу, може, це не можна <laughs> казати. Ну, правда, ну, мені цікаво. Ну, не знаю. На Маковія ми завжди оце в церкву зрізаємо, він такий трошечки вже буде підсушений, і ми їдемо на Маковію це в церкву, то да, ну це таке. Да, так я що хотіла сказати, що я купаюся. Незалежно від погоди, кожен ранок. Ну, звісно, коли спекотно, то я можу купатися і декілька разів на день. Можу, і по 100 раз можу бігати на річку. От, а така зараз так прохолодно, але я йду, бо голова не варить зовсім. Зараз я поплаваю і все буде гаразд. О, у нас тут так красиво, що я скільки тут живу, не можу надивитися нашою природою, чесно. Хто вперше зазирнув на мій канал, ми 100 кілометрів знаходимося від Києва. Ми знаходимося якраз на кордоні. Одна зупинка станції, це ще Київська область, а ми вже Житомирська вважаємось. Так що я в Житомирській області знаходжусь. 100 кілометрів від Києва — це наша тут дача. Хата в селі. Бо люди питають мене там, <laughs> інколи пишуть, кажіть, кажіть, що в кожному відео, ну, люди не слідкують за мною кожного відео. Так одне якесь подивилося і зразу виникають питання. А хто мене дивиться постійно, ті вже знають, де я знаходжусь. Ну все, пішла купатися. Бачите, все в нас тут уже Сергій мені тут все скосив цю дорогу. Вона так швидко заростає. Це було, в нас просто зламалася ця косилка. От, і він мені вже до мого цього приїзду сьогоднішнього вже скосив. От, і тут я вже прийшла. А у нас тут, до речі, росте, бачите, перечна м'ята. Дуже гарно. Я завжди тут збираю, ми теж чай там, мама моя дуже любить. Я не дуже, а мама дуже любить. От. Тому ось так, бачите, я вже прийшла.
У мене тут ліжак є, просто він зараз закритий. У мене тут матрасик, я ще не приносила, може, буду вже в відпустці, то принесу. Тут можна і полежати трошечки, відпочити. От. Ну, тут просто стілець такий в мене стоїть. От. Так що це моя річка, моя калюшка така. Але це моя рідна, тут нікого тут ніколи не буває. Ми самі це все зробили. Оце все зробили, все самі. Я вже показувала. От. І я тут купаюся кожен ранок, при будь-якій погоді я йду, а якщо спекотно, то я бігаю по 10 разів на день. І вечором купаюсь постійно. Ну, зараз не жарко, тому не спекотно. От вчора, наприклад, тільки вранці купалась, вже вдень було дуже холодно, не хотіла. От. А так, в принципі, це мене так спасає. Зараз голова пройде, зараз все пройде. От. Тому ось так, бачите, тут так гарно, гарно. І ще хотіла, що я прийшла сюди з телефоном, хотіла вам зняти, але сьогодні щось немає. Тут така птичка літала вчора, я її бачила. Синя-синя, така спинка синя. Тут, я знаю, сірі такі якісь пташки маленькі такі. Вони там гнізда в'ють, прямо там всередині, ось там вони весь час там щось там шибуртять, літають, це я знаю. Ну, така пташка, якась, <laughs> думаю, я вже, може, її якось зніму чи сфоткаю. Я навіть, коли побачила її, якась, ну, така, ну, скільки я тут живу, я такі пташечки ще не бачила. От бачите, сіренька, там, не знаю, видно, не видно, я побачила, вон там вона сіренька така. А це така синя спиночка, така синя-синя. Що це за пташка? Ну, така гарна. Не знаю, не знаю. Може, це ж мені щось здалося таке? Ну ні, ні. Ну нема. Коли буде нагода якась, може, зніму, якщо вдасться таку пташку. Все, буду купатися. Все, я вже покупалася. Що вам сказати? Якби я могла передати вам ці відчуття, як це шикарно отак от проплисти. Ой, це просто якесь, я не знаю, блаженство. Якесь чудо. Все, я вже покупалася. Це вже мені буде заряд бодрості і енергії на цілий день. От. Це можна вже можна гори звернути. Так, м'яту сьогодні рвати не буду. Я вчора багато мамі зірвала, вже сьогодні не буду. Все, отак от. Іду, бачите, яка в мене дорога. Тут такі стоять аромати, такі краєвиди.
Ой. А бобри, бобри, оце ж вони псують оцю мою річку, бобри. Їх тут стільки в нас, що вам сказати. І це коли ще Сергій не скосив, я тут лізла минулої тижні. Оце їх ходи, бачите? Оце вони ходять так. Видно вам? Оце вони отак от тут лазять, ці бобри. І тут у них такі льошки. Оце теж їх ход. Бачите, пішов. Оце вони ходять. І видно було, зараз він скосив, отак видно було, що прим'ята отак трава. І видно, що така велика лежала бобряцька срака, вибачте. От. І що він робить? Я думаю, ну що він просто лежить, загорає чи що. А тут потім я вже побачила і здогадалася. Тут отакі івки маленькі ростуть, бачите? Івняк такий. І <laughs> він робить собі цю льошку і стерчить цей івняк. І він гризе оці тоненькі, обгризає оце. Кору оцю обгризає. Ну, тобто, це для нього, знаєте, він лежить оце, ловить кайф, да? Гризе оце, як ми чіпси чи, я не знаю, ковбаски до пива. Оце він балдіє, лежить оце, свою сраку положить і це, і от це, оце гризе. Оце бобри. І вони нам знищують річку. Це дуже велика проблема, до речі, ці бобри. Вони просто ці запруди будують ці запруди, і річка виходить і заходить в інше зовсім. Ну, коротше, ці озера вони ці роблять собі, щоб там плескатися. От. Але в мене поки що вони весь час там хотіли в мене теж побудувати запруду, палки таскали, а я їм не даю. А, от бачите, ось тут, наприклад, да? Ось тут він лежав, допустим, да? Зараз тут скошено, бачите? І отут, от, <laughs> бачите, оце він вигризає. Оце він вигризає, оце він лежить і гризе. Оце. Оце бобер. Отак от. Це для нього, як для не, я ж кажу, це чіпси якісь для нього. Воно молоденьке. Ось так. Тут скрізь оце їх ходи. Оце вже дорив до моєї тропки, бачите? Вже виліз сюди. Ну я йому не дам ходу. Бо це моя річка.